Акція «Пам'ять без агресії». Пам'ятаєте всі ці події, спершу травневі події, так, а після того погрожували приїхати і тут продовжити ці провокації, і яким чином наша громада відреагувала на це. Я думаю, що це було дуже достойно, але коментувати цю, власне, номінацію ми попросили Ігора Гулика, редактора Львівської газети.
Я, по-перше, хотів би привітати «Вголос» зі зміною формату своєї дев'ятирічної акції. Ну, а зараз, <clears throat> зараз перейду безпосередньо до тієї номінації, яку мені надано честь чи можливість прокоментувати. Ну, серед, скажімо, подій року, якщо ви звернули увагу, події дев'ятого травня зібрали всього-навсього три бали. І мене дуже тішить, що і я, і інші експерти серед громадських ініціатив року поставили на перше місце саме оцю громадську акцію «Пам'ять без агресії». Це свідчення того, що більшість львів'ян схиляється до думки про, про те, що подальший розвиток неможливий без якогось примирення, без якогось надриву. От. Ну, очевидно, що і те, що влада нинішня вдається до, певним чином до агресивних дій, також провокує відповідну реакцію громади. Ну, серед інших, ну, учасників, чи як би там сказати, претендентів на перемогу у цій номінації були розмаїті акції підприємців. Ну, їх, як ви знаєте, не бракує зараз у Львові. Також, що мене здивувало, що, скажімо, така подія, як збір коштів на допомогу хворій дитині, зібрала всього-навсього три бали. Я думаю, що львівській громаді ще слід доростати до певного рівня милосердя, до певного рівня, знову ж таки, неагресивності, до певного рівня бажання допомогти тим, хто того потребує. Я ще раз дякую «Голосу» за цю добру ініціативу, а також хочу побажати всім майбутніх гарних <clears throat> новорічних свят, Різдва і всього-всього найкращого. До десятої зустрічі.
Дякую.